За ініціативою президента Зеленського ми зараз починаємо проводити перемовини щодо такого патронату між країною Нідерландами та безпосередньо Запорізькою областю. Є різний досвід вже на території нашої держави, коли Данія такий патронат здійснює над Миколаївською областю, коли Чехія здійснює безпосередньо над Дніпропетровською областю. Я сподіваюся, що нам вдасться зробити найкращу або одну з найкращих моделей. Перше, це саме освітня, освітній простір, який буде стосуватися як кооперації університетів, шкіл та позашкільної освіти, спортивних секцій, секцій мистецтва і так далі. Тож такий освітньо-культурний простір в частині молоді. Друге – це енергетика. І я сподіваюся, що вже до кінця року ми від Нідерландів зможемо отримати три когенераційні установки потужністю по п'ятсот кіловат кожна, яка дасть нам змогу приблизно для п'ятнадцяти тисяч мешканців міста Запоріжжя багатоповерхового забудови надати теплопостачання навіть у разі, якщо буде в нас блекаут. Третє – це економічні зв'язки між бізнесом. Ми чітко розуміємо, після нашої перемоги Запорізька область буде одна з найпривабливіших інвестиційних територій нашої держави.